Ви можете здивуватися, але навіть досвідчені ФОПи часто не до кінця розуміють, як правильно користуватися своїм підприємницьким рахунком. Як знімати кошти, щоб не платити комісію? Чи можна знімати готівку щодня? Як виводити валюту? Чи буде штраф, якщо перекинути кошти з рахунку ФОП іншим особам? Мене звати Вікторія, і у цьому відео розберемо, як безпечно користуватись рахунком ФОПа, не сплачуючи зайвих податків і не потрапляючи на фінмоніторинг. Без води, тільки практичні поради. Дивіться до кінця, адже команда buhua розвіює популярні міфи, про які ви точно чули. Багато підприємців бояться користуватися своїми коштами на ФОП одразу після їх зарахування, або ж навіть виводити, адже а раптом додаткові податки. Насправді не все так страшно. Якщо ви ФОП на спрощеній системі і вже сплатили єдиний податок, то знімати кошти з рахунку або перекидати їх на особисту картку безпечно. Податковий кодекс, стаття 165.1.36 чітко говорить, що додатково з цього платити нічого не потрібно. Тобто це правило поширюється тільки на оплату самому собі. Перекази третім особам, навіть найближчим родичам, це вже інша історія. Переказали кошти не собі, а, скажімо, дружині чи другу, податкова розціниться як дохід цієї особи, а податок таки буде – 18% податку і 5% військового збору. Адже банк чи податкова визначають це як зарплату працівникам. Тому згадана норма дозволяє вам знімати гроші з рахунку без додаткових зобов'язань. Але пам'ятайте про правила фінансового моніторингу, які можуть вплинути на ваші операції. І зараз поговоримо про це детальніше. Підстави для фінансового моніторингу. За діючими правилами є три ситуації, які можуть стати підставою для фінансового моніторингу. Перше, коли клієнт намагається обійти встановлений ліміт розрахунків готівкою. Друге, якщо протягом одного місяця на рахунку з'являється істотне збільшення коштів, а саме понад 100 тисяч гривень, і ці кошти знімаються готівкою через касу. І третє, коли відбувається регулярне зняття готівки з рахунку, хоча надходження на нього були безготівковими, тобто банк бачить постійний рух: безготівка зайшла, готівка вийшла. Це також може викликати запитання. Зараз розберемо кожен із цих тригерів детальніше. Ліміти розрахунків готівкою. Нацбанк постановою номер 148 чітко визначив, що ФОП має право розраховуватись готівкою з іншим ФОПом у межах 10 тисяч гривень на день на одного контрагента. Тобто, умовно кажучи, сьогодні ви можете дати 10 тисяч одному постачальнику, ще 10 іншому і ще 10 третьому. Але 15 чи 20 тисяч одному й тому самому ФОПу вже порушення. А для фізичних осіб, тобто звичайних громадян, діє ще один ліміт – не більше 50 тисяч гривень готівкою за один товар або послугу.
Якщо ж банк бачить, що підприємець постійно знімає великі суми 200, 300, 400 тисяч гривень готівкою, закономірно виникає запитання, на що ці гроші і чому все готівкою? Пояснення тут повинно бути чітким. Наприклад, ви закуповуєте товар на ринку, де постачальники приймають тільки готівку по 10 тисяч гривень за накладною щодня. У такому випадку варто ці накладні зберігати, щоб потім у разі запиту банку надати їх як доказ. Тобто, якщо ви часто розраховуєтесь готівкою, краще заздалегідь підготувати документи. Тоді ви зможете надати банку ці підтвердження і в деяких випадках вам навіть зможуть погодити підвищення ліміту зняття готівки. Це працює, якщо у вас є чітке пояснення і прозора історія платежів. Тепер поговоримо про два інші тригери для фінмоніторингу. Перше – це регулярне зняття готівки з рахунку, куди кошти заходять безготівково. І друге – це різке зростання суми зняття. Якщо ви раніше знімали умовно 50-60 тисяч гривень на місяць, а потім раптом почали по 150-200, банк точно це помітить. Чому це важливо? Тому що саме ці ознаки часто свідчать про так звану схему обналу, коли кошти безготівково надходять від компаній на рахунки ФОПів, а потім масово знімаються готівкою. Це один із найпоширеніших способів виведення грошей з бізнесу в обхід податків. Банки мають чіткі інструкції, як реагувати на подібні ситуації. І якщо ваша поведінка схожа на схему, запит буде обов'язково. Поради, як користуватися рахунком ФОП. Але ми маємо кілька простих порад, як мінімізувати ці ризики. Перше. Використовуйте рахунок ФОПа не тільки для зняття коштів, а й для реальних витрат. Наприклад, заправились, оплатили з ФОП-карти, оплатили послугу онлайн, перерахували з рахунку. Це створює для банку картину прозорого виведення коштів. Друге. Намагайтесь не знімати більше, ніж 50% від того, що надійшло безготівково. Наприклад, отримали 200 тисяч, зніміть максимум 80-100. Решту витратьте безготівково або залиште на рахунку. Іноді складно, розуміємо, але це точно допоможе уникнути фінмоніторингу. І третє – альтернативний варіант. Перекидайте гроші з ФОП-рахунку на власну фізособову картку. Розмістіть їх на короткий депозит, а вже потім знімайте. Так ви не лише уникнете комісій за зняття, а й сформуєте логіку дій, яку банк не буде трактувати як підозрілу. При цьому пам'ятайте і про винятки. Якщо ви знімаєте кошти з рахунку, на який надходила зарплата, пенсія, стипендія чи соціальні виплати, фінмоніторинг не застосовується. Три способи використання грошей з рахунку ФОП. Отже, трохи підсумуємо про три способи використання грошей з рахунку ФОП. По-перше, готівку ви можете знімати як у банкоматі, так і напряму в касі банку. Тут усе стандартно. По-друге, є можливість переказати кошти із рахунку ФОПа на власну фізичну особисту картку. Це може бути як картка того ж банку, так і зовсім іншого. Переказ можливий як по номеру картки, так і по IBAN. І, до речі, варіант за IBAN зазвичай вигідніший. Комісія або зовсім відсутня, або значно нижча.
І по-третє, ви можете розраховуватись коштами з рахунку ФОПа напряму, наприклад, за товари чи послуги. Це можна робити або через інтернет-банкінг, або з ключ-картки. Цей варіант найзручніший, коли потрібно підтвердити витрати, пов'язані з господарською діяльністю. Зняття валюти ФОП. А тепер давайте коротко зупинимось на ще одному важливому моменті – роботі ФОПів із валютою та закордонними компаніями. ФОПи мають повне право закуповувати товари чи послуги за кордоном і оплачувати їх у валюті. Але для цього банк обов'язково вимагатиме копію договору з нерезидентом. Це основа для того, щоб банк дозволив купівлю валюти і провів SWIFT-переказ на рахунок контрагента за кордоном. Без цього договору переказ не пройде. До речі, невеликий практичний нюанс. Коли переказуєте кошти з рахунку ФОПа на свою фізособу картку, вказуйте в призначенні переказ після сплати податків. Це не обов'язково, але краще так перестрахуватися, щоб не виникало додаткових питань ні в банку, ні при перевірках. А що ж з валютою, яку ФОП отримує від закордонних замовників? Станом на зараз, з огляду на валютні обмеження воєнного часу, зняти валюту в готівці в Україні неможливо. Отримані на рахунок долари або євро обов'язково потрібно продати через банк і вже після цього знімати гривню. Ще часто підприємці запитують, чи можна знімати валюту за кордоном, якщо вони, наприклад, у відрядженні. І загалом так можна. З ключ-картки ФОПа ви можете вільно зняти кошти в іноземному банкоматі одразу у валюті. Але тут теж є обмеження. Така схема працює тільки під офіційне відрядження. І банк може вимагати документи, квитки, бронювання готелю, лист від компанії тощо. І до того ж є щоденний ліміт – до 80 євро на добу і загальна тривалість відрядження до 40 днів. Тому такий спосіб радше для коротких бізнес-поїздок, а не для тих, хто постійно отримує доходи в валюті, наприклад, айтішників. До того ж, банки часто ставлять комісію інколи навіть понад 4% за зняття в готівці. Тому така опція рідко буває вигідною. Тому наші бухгалтера рекомендують отримати валютну виручку, зачекати, поки курс буде прийнятним, продати її в гривню і далі працювати як зазвичай. Платите податки, розраховуєтесь із постачальниками або переказуєте кошти собі на картку. Карта «Ключ ФОП» в іноземних інтернет-магазинах. Ще один важливий момент, який часто викликає запитання, це оплата з ключ-карти ФОПа в іноземних інтернет-магазинах, таких як Temu, AliExpress. Одразу скажу, що ви можете абсолютно спокійно купувати товари на цих платформах з карти «Ключ». Жодних валютних обмежень тут немає. Але важливо розуміти нюанс. При таких покупках ви не отримаєте первинного бухгалтерського документа. Ні електронний чек магазину, ні квитанція з банку не вважаються первинкою.
Це просто підтвердження факту оплати. Наприклад, якщо ви купуєте товар для себе, умовно нову клавіатуру чи гаджет, це не проблема. Але якщо ви закуповуєте товар для подальшого перепродажу, тобто займаєтесь торгівлею, то у разі перевірки податкова може поставити питання: а де документи, які підтверджують вхід цього товару у ваш облік? І якщо їх немає, можливий штраф за торгівлю без первинних документів. А ось коли ви оплачуєте рекламу, наприклад, у Facebook чи Google, тут усе просто. З ключ-карти ФОП можна це робити без проблем. І, до речі, Facebook автоматично видає інвойси на оплату з усіма реквізитами. Це вже вважається первинним документом і підходить для обліку витрат. Та ж ситуація з оплатою сервісів Canva, Notion, хмарні сервіси, Zoom. Усе це спокійно оплачується з картки ФОП і приймається як витрата, якщо сервіс видає документ. Міфи про рахунки ФОПа. І, до речі, розвіємо декілька міфів щодо рахунку ФОПа. Існує думка, що знімати кошти з рахунку можна лише раз на місяць або після звіту. Це неправда. Можна хоч щодня, коли зручно. Просто не забувайте про фінмоніторинг і правила, які ми вже обговорили. А головне, якщо вам сьогодні прийшли кошти на рахунок ФОПа, ви можете того ж дня перекинути їх собі на картку і використовувати як вам зручно. У призначенні просто напишіть «переказ власних коштів». Жодних подвійних оподаткувань чи штрафів не буде. Це ваш дохід, і ви ним вільно розпоряджаєтесь. Ставте лайк, якщо це відео було для вас корисним та актуальним. А більше деталей про рахунок ФОПа, ключ-карту, ліміти та фіскальні чеки у відео, яке ви вже бачите на екрані. Посилання також залишимо в описі. І будемо раді бачити вас серед наших підписників. Це дуже мотивує нас створювати ще більше практичного і зрозумілого контенту для підприємців.